Просила я сонечка і тепла, і отримала спеку. Встигаєш помилуватися красою. Всі квіточки так швидко відквітають. Лише вода спасає життя і рослинам, і людинам. Тож треба збирати воду і готуватися поливати все, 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 добре уливати. Цього року я наважилася зробити крапельний полив. Це не дуже проста для жінки справа, але теж можливо. Мені була потрібна допомога, мені зробили ось цей вихід з ємності, де буде збиратися вода. Ну, а далі вже не складно. Купляла ось таку е, ленту, і тепер до кожного горщика, до кожної рослиночки буде прокладена, прокладена водичка, щоб вона потихеньку крапала. Поділіться, друзі, а що робите ви, щоб ваші городи і ваші садочки були такі ж пишні, зелені, як навесні?